Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, виплати від міжнародних організацій, ця грошова допомога, так, від ООН, Червоного Хреста. Багато хто скептично до неї ставиться, але тим не менше продовжують виплачувати, продовжують збирати списки. Е, наразі ще одна міжнародна організація зайшла в цю нішу, також готовляться списки людей, кому дадуть кошти від даної міжнародної організації. Суми звичні, так, дві тисячі двісті на протягом трьох місяців. Все як завжди. Знаю вашу, ваш скептицизм, так, чому ви кажете, що нікому там нічого не дають, е, мол, все собі позабирали, лише там депутатам дали і своїм рідним. Е, ні, насправді не так, багатьом дійсно видають. Багато ви в коментарях написали, що дякуємо за роз'яснення, що ви оформили даний вид допомоги. Це дуже хорошо, що оформили, що встигли, тому що зараз із оформленням є ряд проблем, ну це тимчасовий ряд проблем. Зараз також розповім чому. І так, нові списки на отримання міжнародної допомоги, нова організація, яка зайшла, кому скільки видадуть, як її оформити взагалі. І, до речі, ще так швидесенько, поки не почав розповідати, кому дають, про попередження. Від мого імені масово розсилають, ну не від мого імені, а беруть частину відео з мого, ну, моєго відео, там, де я, наприклад, одначав вступ в цьому відео, і не факт, що його не візьмуть уже через тиждень і не почнуть проганяти як рекламу, і внизу, типа, натисніть кнопку, щоб отримати допомогу. Це шахраї, ніколи так не натискайте. Е, такої реклами я не розсилаю. Якщо просить якісь дані, карти, ніколи не вказуйте. Коли оформлюєте допомогу, то потрібно вказати особовий рахунок і все. Більше ніяких особистих даних не передавайте. Давайте цим шахраям перекриємо кислород, щоб їм було невигодно цим займатися, тоді не будуть. І крім того, я ще написав звернення в поліцію, кіберполіцію, щоб їх також помішали їм жити, і стараюся це діло трішки розкрутити, щоб це все швидше зашевелилося. І так, це з неприємного, а тепер до приємнішого. Видача допомоги від міжнародних організацій. шість тисяч шістсот, кого на цей раз туди включили, яка міжнародна організація долучилась. До цієї допомоги, до її видачі долучилась ще одна організація, називається «Людина в біді». Це міжнародний благодійний фонд. Вона також долучилась до цієї ініціативи. Нагадаю, що оформлення йде через Міністерство соціального захисту. Далі вони передають списки міжнародним організаціям по їх запиту.
кого там відбирають, і вже ті виплачують. Кому ж на даному етапі виплатять допомогу? Ну, в пріоритеті, як завжди, найвразливіші верстви населення, а саме багатодітні сім'ї, сім'ї, люди з інвалідністю і люди похилого віку. І <clears throat> також в пріоритеті внутрішньо переміщені особи або люди, які проживають на уже деокупованих територіях. Я так розумію, що це зараз Херсонщина масово включається в ці списки, так? Або люди, які проживають на от лінії зіткнення. Це також така є частина людей, і вони потребують неабиякої допомоги, бо жити там вкрай важко. Дана організація на першому етапі, наголошую, на першому, е- зобов'язалася, ну, взяла на себе зобов'язання виплатити допомогу двадцятьом тисячам людям. Е, скільки взагалі вже виплатилось і як цей список рухається, давайте зі статистики Міністерства соціальної політики. Е, на є-допомозі наразі прийом заявок прикрили. Не можна подати вже заявку через є-допомогу, але це тимчасово, тому що ще не опрацьовані ці всі, що подалися раніше. Як тільки вони опрацюються, портал відкриється і можна буде подавати заявки далі. Наразі прийнято вже більше десяти мільйона заявок. Ну, прийнято це таке, а скільком ж заплатили? Ну, дивіться, от ця організація міжнародна е, запросила список Міністерства соціальної політики, і міністерство видало їй список на три з половиною мільйона осіб. Це ті, які входять в ті категорії, що я назвав. Багатодітні, інвалідністю, люди похилого віку зі статусом В П О. Також відомо було десь ще місяць тому, так, що приблизно чотирьом мільйонам уже було виплачено. Потім ще ми чули цифри двадцять-тридцять тисяч, так, ну це, так, знаєте, як то кажуть, капля в морі, но тоді ще чули від Червоного Хреста, який взяв на себе зобов'язання виплатити одному мільйону осіб, ну там е, більше мова йшла про людей з інвалідністю, про людей з особливими потребами. Саме, ну, це в пріоритетах Червоного Хреста. Тож, судячи з підрахунків, тому що точних ніхто не каже, приблизно десь уже п'яти з половиною мільйонам з тих десяти, що зареєструвалися, Міжнародна допомога уже виплачена. І тут ще двадцять тисяч ось зараз додається на першому етапі. Надіюсь, що це перший етап такий, як пробний, а далі ці етапи будуть, ну, значно ширшими. Не двадцять тисяч, а там двісті тисяч, два мільйона. Ну, звісно, все залежить від розміру, об'єму цієї міжнародної організації, тому що якщо вона маленька і коштів в неї не так багато, то виплатити вона багато не зможе. Но е, прийом заявок закритий, але як тільки він відкриється, тому що він обов'язково відкриється, то я вам відразу ж, як завжди, розповім. І е, ті, хто скептично ставиться, бачимо, половині зареєстрованих, більшій половині вже виплачено, і далі черга рухається. Нові міжнародні організації входять, ООН там розширює свою програму. Війна продовжується, підтримка України продовжується, хоч вона і набагато повільніша, ніж це було раніше, але міністерство працює, залучає нові організації. Тому заяви писати я б радив, радив, тому що ці кошти лишніми не будуть, коли їх дадуть. Поки що не приймається, як тільки почнуть, я відразу буду розповідати, не хочемо пропустити, то долучаємося до каналу, натиснувши кнопочку, як завжди, підписатися, і тоді ви будете першими знати, коли це станеться. Тож, бажаю вам всім побільше допомоги, побільше витримки, побільше терпіння, світла записую на дворі, тому що світла якраз зараз нема. Надіюсь, що воно хоч з'явиться, щоб я встиг змонтувати і вам його викласти дане відео, тому що ситуація вкрай м, така нестабільна і можна чого хоч очікувати. Тож, надіємося все-таки, що все в нас буде добре, що це все швидко закінчиться нашою перемогою стовідсотковою. І зустрінемося, як завжди, на каналі Народна Думка уже з приємними новинами.